Через яке все сталося. А в Новому Заповіті ми читаємо, що це Слово, це був Божий Син Ісус Христос. І Петро каже, в другому посланні три і п'ять там написано, що все було створено із води і водою, Словом. Із води і водою було створено Словом, і Слово стоїть з великої букви. Тобто Бог, Дух і Слово, триєдинство Бога від самого початку Біблії, ми читаємо в книзі Буття, це повторюється не один раз, якби коли Бог творив людину, то казав: сотворімо людину за подобою і образом нашим. От. І це також говориться про те, що Бог якби говорить в множині. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ну, хтось може сказати, що, можливо, Бог говорив до ангелів, чи які вже були створені в той час. Але людина створена не за подобою ангела. Ангел зовсім інше, можна сказати, істота, це службові духи, вони не мають здібності такої, навіть як людина, скажімо, щось творити і так далі. Но тільки людина відображає Божий образ. Як Бог творець, написано, і донині творить. І в людині також ми бачимо це, є, що людина постійно щось прагне до того, щоб щось творити, щось придумати, щось нове. І ми бачимо сьогодні ці технології, які дуже швидко якби розвиваються. І колись люди того не знали, але сьогодні вже не тільки комп'ютера, а штучний інтелект, який важко навіть поняти і об'яснити і так далі. І постійно людина щось, щось творить. Є це Бог створив людину за образом і подобою своєю. І в інших місцях ми також читаємо про триєдинство Бога, коли вже читаємо за Лота, коли Содом і Гомора були спалені, то Бог каже: зійдім і подивимося, чи правду, чи правда так, як ми чуємо цей вопль або цей крик від землі із тих городів про їхнє беззаконня. Тобто багато місць в Слові Божому, коли Бог якби говорить в множині. І це є істина про триєдинство Бога, яку ми віримо. Сьогодні йде велика така атака, можна сказати, дьявола на це, на, на, на цю доктрину, на цю істину. І сьогодні багато є вчителів, які переконують і учать, що Ісус не був Богом. Но Він був Богом, і ми це бачимо не раз в Біблії. Біблія просто починається з того факту, що Бог існує, не просто не, не доказує те, не, не якісь докази, що, що дійсно Бог є, а просто починається з того факту, що Бог просто є. Він створив небо і землю, якби це також доказ того, що Бог писав Біблію, Бог є Творець. І на перший день написано, Бог створив небо і землю.
Бог створив небо і землю. І теж питання, ну, що таке небо? Яке небо Бог створив на перший день? Тому що ми читаємо в Біблії, апостол Павло каже, я до третього неба був піднятий. І навіть люди вчені доказують теж, ну, ділять якби атмосфера, там стратосфера і так далі. Багато різних сфер є в небі. Ми знаємо, що є, ну, якби видиме небо, скільки ми бачимо, де птахи літають, є космос, де людина своїм оком не може бачити. Но є якесь небо, про яке говорить Біблія, де е, живуть, або, скажімо так, духовний світ, або ангелі. І, можливо, скоріше всього, що тут говориться небо і землю, це місце, де, де, де створене місце для життя ангелів, духовного світу, небо і землю. Далі ми читаємо, що Бог створив світло і сказав, нехай буде світло, і стало світло. Теж цікаве запитання, яке світло Бог створив першого дня, коли написано, що місяць і зорі, і сонце Бог створив вже аж на четвертий день. От. Теж є різні варіанти, яке світло Бог створив у перший, у перший день. Ну, люди віруючі можуть сказати, що сам Бог є світлом, так? Бо написано, що Іван бачив, вже там, коли на острові Патмосі бачив нове небо і нову землю, то каже, що там сонця не було, тому що Бог був замість сонця. От, і храму не було, і сонця, і сонця не було. Але світло, браття і сестри, Бог створив, якби тут написано, є два значення сотворення. Одне значення створити – це творити з нічого, і друге значення – це творити вже з чогось, що вже є. От люди теж можуть щось створити, але їм треба матеріал, з чого можна щось, якийсь витвір, кажуть, зробити. От. А одне значення слова творіння – це коли Бог творить просто із нічого. Це слово тільки якби належить одному Богу, який може із нічого щось створити. І ось на перший день написано, що це використовується слово як Бог із нічого створено, а вже на четвертий день вже інше слово використовується творіння, що так якби є допущення, що, можливо, Бог все спочатку створив, але вже на четвертий день Бог поставив місяць, зорі, якби дав їм призначення, для чого вони повинні бути, тому що там написано, що відділяти день від ночі і, і пори року, і так далі, вже якби Бог створив і дав їм таке призначення, для чого, що вони мають служити. Ну, і ще є така версія, що, можливо, це була просто якась енергія. Ми знаємо, що є на землі закони, да, закон тяжіння, інші закони, певна якась енергія, от, як, яка названа тут світлом. Але ми знаємо, браті і сестри, що Бог, Він всесильний, і ми його до кінця зрозуміти не можемо, но Бог створив небо, землю, духовний світ, Бог створив світло, і на другий день написано, Бог відділив воду від води. І теж виникає питання, коли Бог створив воду? Бо не написано, просто написано, відділив воду від води. От. Но написано, що потім Бог якби відділив і сталася суша. От, можливо, спочатку земля, як там написано, що вона була безвідна і порожна, от, все було, можливо, покрито водою, а потім тільки Бог вже відділив воду від суші і назвав воду морями, а сушу назвав землею. Це було створено, створено на другий день. Земля створена, написано, із води і водою, каже апостол Петро. І відділив Господь воду від землі, відділив Бог, зробив, створив твердь, написано. Я прочитаю ще один вірш, і ми будемо вже закінчувати. І сказав, нехай буде твердь посеред води, нехай відділяє вода воду від води. І створив Бог твердь, і відокремив воду від воду, що під твердю, від води, яка над твердю, і сталося так. І назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. На другий день Бог відділив воду від води і створив твердь. Що таке твердь? Нам, якби таке слово, ну, в першу чергу, якби, ну, щось тверде, но це говориться про небо, про небозвід. І була вода над твердю, то, то есть над, був якийсь водяний такий купол, і це навіть, якби, ну, дослідники говорять про те, що допотопний період була вода над небом, якби зверху водяний купол, був такий парниковий період, люди жили довго, люди не, не хворіли, люди рослини багато разів на рік родили і так далі. Була така дуже сприятлива атмосфера, тому що була якась така оболочка, вода над твердю, яка розрушилася під час потопу, і ця вода впала на землю, написано сорок днів і сорок ночей, ішов дощ, і через це на землі сьогодні є дуже багато, дуже багато води. Ми бачимо, нам здається, що, можливо, навіть більш, ну, якби, чим потрібно, і кажуть, що якби ця вода вся вийшла на поверхню, то затопила би всю землю. От. А в той час була вода під твердю і над твердю, тобто був якийсь такий, така оболочка, парниковий, як кажуть, період.
Коли е, е, захищало це все і від сонця прямого попадання і так далі. От, це Бог створив на другий день. Ну, е, час наш вийшов, я думаю, будемо молитися. Можливо, не зовсім я так вмію гарно пояснити це. Е, не, ми не є якимось, знаєте, е, ну, як сказати, богословами, але коротенько я би хотів би, браті і сестри, звертати увагу, можливо, хтось із братів продовжить цю тему, і ми зможемо трошки більше вникати в Слово Господнє і розбирати хоча б ці книги Біблії, яка що про що описує. Нехай Бог благословить усіх нас. Ми зараз помолимося і подякуємо Богу за цей вечір, за це зібрання. Можливо, є подяки чи нужди, ви хотіли би, щоб разом з вами церква помолилася, будь ласка, можете сказати, і ми помолимося. Якщо немає, будемо дякувати Богу за це зібрання, просити Божого благословіння, щоб Бог надалі нас усіх благословив і беріг. Давайте схилимо коліна і помолимося. Амінь. Слава і хвала Тобі, Господь наш і Бог. Ми дякуємо Тобі, Боже наш, що Ти до цього місця нам допоміг. Дякуємо Тобі, що Ти благословив, Боже, цей день і дав нам цей вечір. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти благословив, Господі, це зібрання і дав нам своє слово. Ми могли чути Слово Твоє, вникати в Твоє Слово. Дякуємо Тобі, Господь, і славимо Тебе за все. Ти достойний слави і подяки. Боже наш, ми просимо Тебе, Господі, благослови церкву Твою і народ Твій надальше, Боже. Благослови нас, Боже, скрізь в житті нашому. Нехай буде охорона Твоя і милість Твоя, Господі, нехай буде Твоє благословіння, Боже, з нами завжди. Ми на Тебе надіємося, Господь, і у Тебе просимо помочі і милості, Господь, просимо у Тебе, Боже. Благослови, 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 Господі, наш хліб і вихід. Господь наш і Бог, ми дякуємо Тобі, Господі Боже, ми є Твої діти. Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, ми дякуємо Тобі за Твою благодать, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою милість, Господі, і за всі блага, які Ти нам даєш. Слава Тобі і хвала Тобі, наш Господь, за цей рік, який почався для нас, і за милість Твою, яку ми бачимо знову в житті нашому. Дякуємо Тобі, Господь, за всі ті події, які записані і відкриті нам, Господі, в Слові Твому, Боже. Ми славимо Тебе і дякуємо Тобі, Господь. І те, що ми сьогодні згадували, Боже, про той час, коли Ти для того, щоб виконати всяку правду, прийняв водне хрещення, це є тайна, Господі Боже, яку Ти відкриваєш тим, які бояться Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти нам відкрив цю тайну. Ми також можемо сьогодні бути в завіті з Тобою, мати надію на вічне життя і мати обітницю цю, Господі, на благословіння Твої і земні, і духовні. Слава Тобі, Господь!
Дякуємо Тобі, Боже, за все, що було проповідувано сьогодні. Господі, поможи нам і надалі, і благослови церкву Твою, і бережи нас, Господі, в цьому світі від всякого зла. Нехай буде Твоя охорона над нами завжди. Поможи нам досліджувати Твоє Слово, вникати в Твоє Слово. Поможи нам, Господі, жити цим Словом, тому що не тільки хлібом живе людина, но всяким словом, яке виходить з Твоїх уст. Ми, раби, нічого не значущі, Господі, но Ти відкриваєш, Господі Боже, тим, хто шукає, хто, хто Боже, досліджує, хто вникає в Писання. Тому поможи нам, Боже, і читати, і вникати в Писання, щоб нам, Боже, мати, Господі, це знання, яке необхідне для нас, Боже, на цій землі. Допоможи цей непростий, нелегкий час, коли дуже багато є різних єресій, лженаук, розрізняти істину Твою. Нехай буде Твоє благословення з нами усіма надалі. Прийми за все щиру подяку і хвалу наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Наше зібрання підійшло до закінчення. Слідуюче зібрання буде мати п'ятницю, як завжди, все своїм порядком. Піст і молитва, друга п'ятниця, ми молимося знову за сім'ї, за дітей, за молодь нашу. Нехай Бог усіх благословить. Молодь ще буде мати співанку, і також в неділю планується поїздка в Баффало, Нью-Йорк нашої молоді. Хай Бог їх також благословить, будемо про це молитися. З миром Божим закінчимо молитвою благодать. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця та єднання Святого Духа нехай буде з нами вічно. Амінь. З миром Божим вітайте один одного.